Ти взагалі представляєш? Так, тихо, ось, будь ласка. Взрослый разговор до нас. Сейчас, Лесь, подожди. Конечно, це для всіх буде неочікувано, конечно. Але взрослый разговор є взрослый разговор. Ой, душа болить, а серце плаче. Так, посилка, Лесь, покажи посилку для начала. Дивися, ось ми працюємо. Дійшли, будь ласка, до двадцять третьої посилочки. Дивіться, один круасан, і той ми передаємо. Один круасан, Лесь. Ну, тут іде двойна зйомка, тому що я ж должна бути на поготові, знаєте? Дівчатки, один круасан ми передаємо. Ви розумієте мене, да?
Доброго, доброго дня.
Добрий день, добрий день, доброго дня.
Світулечка, доброго дня, я рад тебе бачити.
Доброго. Пожалуйста.
Так, слухай, привіт.
<laughs> Будь ласка.
Доброго дня.
А, Свят, ну чому я до тебе прийшов?
Чому?
А, фейки, фейки, дуже багато фейків.
А, ну,
Я з тобою хотів про це побалакати. Давай я зайду всередину, а ми, ми будемо знімати отсюда, а я зайду.
конечно, конечно, пожалуйста. Проходьте всередину.
Привіт.
Добрий день.
Слухай, дуже багато фейків, фейкові аккаунти. Я вже не знаю, скільки у тебе їх там е, дуже багато.
Дуже багато.
Це, це круто, це популярність. Я, я тебе вітаю з цим.
Ну, <laughs> да. Ви знаєте, я хочу вам сказати, знаєте, з одної сторони десь буває злися, а з другої сторони, ви розумієте, чим більше про мене говорять, думають, що ж це за Базаренко, ну хто ж вона, да, на самом деле?
<laughs> Да.
А це прекрасна українська жінка, яка стоїть на привозі в молочному корпусі.
Так, можна я тебе за попу ущипну? Я, я сподіваюся, моя дружина не буде дивитися це відео. Якщо ти скажеш ай, значить ти справжня.
Давай.
Бо, знаєш, бо я думаю, що може це аватар, може це голограма якась.
Ні.
Люди не вірять, да?
А я просто українка.
Да?
Та щипайте чи ні? Я вже настроєна, що?
Оп!
Щипають? Ваша дружина не бачить?
Ні, я сподіваюся, що ні.
Мій Сашуня теж не бачить. Один раз, Сашунь. Це щипнули легенько десь там ззаді.
Один раз, один раз не рахується.
Один раз.
Вона справжня, друзі.
Да, це я, це я.
Вона справжня, вона існує. І це дуже важливо. А, скільки у тебе зараз підписників в TikTok?
Е, ну, если вообще без блоку, ну, на, именно на сейчас, да?
На, на цьому ефірі.
семьсот, семьсот тисяч, семьсот тисяч, да, сімсот там, а, сімсот дев'ять тисяч, или сімсот вісім тисяч.
сімсот. Друзі, фіксуємо цю цифру, бо нам треба подивитися, що буде далі. Мені цікаво, знаєте, а, ну, я пам'ятаю Кралю Галю. То вона на тобі так прямо злетіла, да?
Да. <laughs>
Бо її ніхто не знав, да? Зараз її вже всі знають. Вона, до речі, у нас була в Одесі влітку, е, всі з нею, ти з нею спілкуєшся, і ми з нею спілкуємося.
Да. Да, вже, друзі, я кажу, дай Бог тому рулетику здоров'я.
Да.
І завдяки кралю Галю узнав, да?
Да, да. Тобто на, на рулетику взлетіли, да, Краля Галя. Ну, ладно рулетик, а, але ж ікра.
А ікра. <laughs>
Ікра це просто. Ми, ми, ми також не могли, знаєте, ми, ми теж поїхали в метро і теж зняли відео. Я не пам'ятаю, скільки воно залетіло, воно залетіло нормально.
Ну, это святое.
Воно залетіло нормально, да, ну якось, да, було не хайпанути на ікрі, ну, взагалі ніхто не, не, не мав цього права.
Да, да.
Тому, друзі, сміло хайпуйте на Базаренко, вона є. Так що пишіть, я ж розумію, що чим більше гівна, да, тим <laughs>
Да, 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 да. Тим ширша я. А я вже не реагую. Ви знаєте, я раніше таку була реагувала, а зараз ні, ви знаєте, відкриваєш Базаренко, а в неї губи, а в неї то. Слухайте, якщо я удалю свої губи, ну це не буде Базаренко. Ну ви розумієте мене взагалі? Ну ні, пишна українська, ну хороша жінка, все таке. Так, знаєте що, ну що, давайте починаємо, що спочатку з ікри починаємо?
Що, ти хочеш мене погодувати чимось, да?
Та сто процентів, ну, що ж говорять, говорять, а треба попробувати дійсно ікру.
Ну, якщо ще тут і ікру даю, друзі, то я точно зможу сказати, що вона справжня. Так.
Так, дивіться, від горбуші і...
Ти з мет- в метро заїхала зранку, да? Ну давай так, де?
Ні, в чотири утра.
Що
В чотири утра мені написали в інстаграмі, що в чотири утра, е, в чотири утра мене бачили у метро.
Ага.
Костя, кстати, з тобою.
Да?
З тобою, да.
З Костю, бач. Тобто сьогодні зранку ви заїхали в метро, взяли, взяли ікорку.
чотири утра, да. Да. Ще причому, ви знаєте, я хочу сказати, що я беру хорошо її, хорошо, добротно.
Ага. Так.
Але мою ікорку, знаєте, що я хочу? Е, Не зрівняє ніхто ніколи ні з чим. Ну, я вам, дивіться, я вам зараз просто, дивіться, вона, е, ми люб...
Це форель, я бачу, да?
Ні, це, сю- це горбушка, це, дивіться, два види горбуші.
Горбушка, така дивненька, ага.
Да, дивіться, вона йде, е, значить, дивіться, вона вся, я любу відкриваю, от, ми любу відкриваємо, ми її перевертаємо.
Ага.
І серце, ви знаєте, серце трошки тьохає, <laughs> тому що думаю, якщо вона перевернеться, дивіться, це горбушка, вона, да, дивіться, вона суха, ну, вона дійсно суха, тут навіть нічого не скажеш, вона, ну, от вона.
О, це магія. Кожного разу, да? Да. Ага.
І е, в будь-якому е, виді людина приходить, а давайте, так, перший вид горбуші у нас, це перша.
Давай.
Костік, іди з тої сторони дівчаток відпускай, якщо вдруг що.
М.
Дивіться, це горбушка.
Як дівчинок, так Костік, да?
<laughs> Да. А я ж, ну що ви.
Ну, а як же? Ну да.
Дивіться, горбушка, вона е, на сьогоднішній день стоїть сімсот гривень ціна.
Смачна? Клас.
Хоча багато хто, ви знаєте, що говорять, що ікра дорога, ну не може бути ікра, ну навіть хороший рибій жир, він буде стоїти чотириста п'ятдесят гривень сто грам, правильно?
Ікра завжди це був делікатес, і ми розуміємо, що вона якась це ексклюзив ексклюзивів.
Дивіться, ще одна горбушка. Це взагалі друга горбуша, вона, да, вона приходить по двісті грам.
Ага.
Це йде американочка, дивіться, вона от, вона от.
Ага.
Вона просто, жижі взагалі в неї ніде немає. Просто, щоб люди побачили і зрівняли, якоби вони говорять, метровську ікру і мою. Ви ж знаєте, тут воно все на виду.
Угу.
Я ж е, кожне утро в мене починається з чого? Що я показую свій товар. Це святе. Ну, це... Так, а ну давайте. Це у нас друга горбушка.
Я не знаю, що- хто це за хлопець, але годує його сама Базаренко, друзі. З рук.
Ну, це я вже казала Лесі, кажу, Леся, диви, взрослый разговор до нас іде. Ждали, ждали і дождались.
М.
А ну як ця?
Ти знаєш, мені перше сподобалось більше.
Перша, ну це тут.
Це, тут більше солі. Я зараз да. От ця мені, ця мені більше сподобалась, але вона також смачна.
Ага. Ну, це була в нас. Да, да.
І ну, е, тут можна менше масла на хліб, а тут треба трошки більше слой масла.
Трошки більше.
Да.
Ну, хорошо.
І та, і та смачна, ну ця, ця більше зайшла.
Значить так, вона приходить.
А ціна яка в неї?
Дивіться, горбушка, вона йде по сімсот гривень за сто, і та, і та, да, люба.
І та, і та. Будь-яка вона.
Кита, вона йде, не треба чотирнадцять, Костя, дайте без здачі, нема без здачі. Так, значить, починаємо, дивіться, з кити. Кити у мене є три види. Ну, ви знаєте, що киті названня я даю сама. У мене є царська, є королівська, у мене люба ікра, вона має свою назву, яку я даю їй сама. Дивіться, от я зараз починаю вот эту. От дивіться, вона мені, я на неї кажу, зеркальна ікра.
Пожалуйста, оставьте, не надо.
От дивіться, вона, вона, от вона теж, ми перевертаємо.
Держите.
Вона, ні, ні, вона не перевернеться, тому що, дивіться, от вона, ось така вона, вона сухенька, вона просто йде вся разна. От вона, бачите, я на неї кажу зеркальна. Це йде сама така вона плотненька.
Ага.
Давайте.
Давай.
Копченый, вяленый.
Щас, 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 щас. А ну, опачки. Так, це дивіться, це у нас зеркальна.
Пойдем покатаемся.
М. Так, бубочки, знаєте, класно е, в роті лопають, як антистрес. М, дуже
Копченый.
Да.
смачна, і от якраз малосолочка, така, як люблю.
Да. Так, як ви любите, согласна.
М, клас.
Дивіться, втора ікра йде жирова.
Круассан.
Почему я кажу, що вона жирова? Вона, її дуже тяжело даже набирати з відра. Дивіться, вона, вона, бачите, вона і тут даже, от вона, вона така як клейка. Ну, от де паличка даже, зараз ми візьмемо другу. О.
Ми трошки мішаємо Кості працювати.
Ні, нічого, Костенька, ми тобі зайчик мішаємо. Лялечка, ми, ні, ми чуть-чуть. Дві палички.
У тебе сили багато у тебе.
Да. Е, це просто вона, а ну дивіться, це теж вона, ви знаєте, що кожна ікра, вона має свою ізюмінку.
Якщо ви хочете саме той продукт, який ви Ну, по- ну, полюбляєте, то треба тут, звісно, куштувати. Краще, звісно, приходити до тебе.
Ну, завжди, дивіться, по-перше, до мене хто не приходить, навіть хто не хоче пробувати ікру, я завжди говорю, ви обов'язані пробувати, тому що, дивіться, вона кожен завоз, кожна, ну, вона по солі, да?
Угу. Угу. Вот. Да.
От дивіться, тепер оце в мене буде, допустим, масляна, жирова, е, це яка?
Угу.
Це хай буде царська, дивіться, от вона яка, вона похожа трошки на цю, вона трошки похожа, но у неї чуть крупніше зерно, дивіться, от бачите, вона от вся така йде.
Царська, сто вісім доларів.
Потім ми от беремо її, вона теж, вона по-своєму, ви знаєте, кожна ікра, вона по-своєму от вкусна, в неї є якась, якась от горчиночка, да, щось таке.
п'ятсот сімдесят.
Так.
А ну ця як?
Також смачна. Мені сподобалась перша. Вона зо- зовсім малосольна.
Перша. Перша це в нас була горбушка.
Ні-ні, із, е, із кети.
Із кити, да, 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 перша.
Із кети мені також перша сподобалась. Горбуша перша сподобалась, і перша мені сподобалась кита.
Кита, да.
Це якщо знаєте, бо буває так, е, люди пишуть, дайте мені ту, яка сподобалась Сан Саничу, так що запам- запам'ятовуєте.
А я запомнила, номер один, номер два.
<laughs> Да, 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 у нас все там.
У мене все по нумераціям, да. Все по нумераціям.
Да.
Тепер, е,
Але це не просто більш, е, тут більше солі, тут менше солі. Хто ми, от, е, я вважаю, що в ікрі має, ну, трошечки має бути, щоб саме смак е, ікри.
да.
Дуже смачна вона вся.
Зараз ми будемо ще пробувати ще одну ікру.
Я знаю, що хочу. Е, Завдяки те- тобі ще люди дізнались взагалі, як ікра приходить, що вона приходить заморожена.
Ага.
Ну, двісті.
Бо.
Дивіться, вона не вс- вона приходить, ну дивіться, е, ну на даний момент у нас яка є ікра? Є Америка, є Канада.
Угу.
Вона приходить, є в пластах заморожена, є в банках. Ну, вона це дійсно так. Буває, приходить відро, допустим, оби, отаке я вам щас просто не хочу сильно відкривати. Ну, допустим, приходить відро, ну, от, да, відро.
Ну, є відро, да, да.
Вона приходить в відрі, просто щоб підняти мені відро, треба три відра підняти, щоб показати вам іменно відро.
Криль почем?
Вона приходить в відрі по сім, по вісім кілограм. Вона йде, ну, понімаєте, в будь-якому случаї, ви ж понімаєте, як всі говорять, я вже говорю, як воно є, що е, чи приходить, чи є у вас російська ікра.
Криль почем?
Дивіться, з початку війни треба забути про цю ікру. Ну, це, це я вам говорю, як воно є. Бо тому що, ну, ви розумієте, хейтери на чому піаряться, що в неї російська ікра, в неї то.
Угу.
Дівчатки, ікра приходить, вона приходить Америка, Канада. Мені приходить, вона приходить з документами, це немаловажно. Плюс на документах навіть є пароход, на якому вона приходить. Ну, це дійсно так.
Угу.
триста шістдесят п'ять.
Це все воно є. Коли я беру, я все стараюсь брати з документами. Це для мене дуже немаловажно. Так, е, на, за ікру, да, я хотіла, я щось лізу, лізу.
Ти щось мені хотіла ще дати, ти, ти полізла, да? Да, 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 да.
Так, дивіться, ви знаєте, що я хочу дати вам, щоб ви попробували дуже ще таку ікру.
<laughs>
Да, да.
О, ну це ж набагато.
Це вже ми йдемо. Ну, дивіться, ну, якщо ми будемо пробувати, давайте ми так, красна.
Це осет, осетр у нас, да?
Потім дивіться, це йде, це йде осетрова. От вона, середнє зерно, вона йде мало-мало сольна. Ціна її йде вісімдесят доларів за сто грам. Дивіться, е, як би я її отак, от, дивіться, як би я її тако не піднімала, от вона, дивіться, вона вся сухенька. Сухенька. Дивіться, ще хочу сказати, ікра, ікрі завжди є рост. Ви розумієте, ікра може бути і шістдесят доларів, і вісімдесят, і сто, і сто п'ятдесят.
Ну, ось я порахував, щоб ви розуміли, скільки це буде в гривні. Ну, бо три триста, десь три триста.
Так, давайте.
Так, ух ти.
Давайте. В цьому році їли чорну ікру? В цьому році.
Ну, вже їв, але у тебе ще не їв.
Уже їли. Не їли, все, загадуємо всі тільки бажання.
<laughs> Так, дай, дай загадаю бажання, потримую тебе.
Давайте. <laughs>
Поїхали.
Ммм.
А ну,
Смачна. Смачна.
по солі як?
Солі хороша. От оце має як бути.
Це середнє зерно.
Тут Філіп щось хоче, ти придбав.
Да. Філіп, став. Е, три- тут триста двадцять грам. Ну, вона чуть е, мельче цієї. Ну, це таке середнє зерно.
Це інший, інший виробник.
Ви інший виробник, але вона суха і та, і та. Тут вона, дивіться, от вона.
Ціна така ж?
Да, ціна така.
Мгм.
Потім, дивіться, у нас є от така стерлядь, вона приходить, ікра приходить з документами, вона стоїть сімдесят доларів за сто грам.
Мгм.
Це стерлядь.
Мгм.
Вона йде, дивіться, в неї йде середнє-середнє зерно, вона йде мало-мало сольна, ну, ви розумієте, да, це, ну, стерлядь, вона йде з водойому. Ну, я вам кажу, як воно, це воно, да, це, да, да, це тут я вам кажу, як воно є.
Да я, я навіть знаю, звідки вона приходить. Да.
Так, дивіться, ну що, давайте будемо, давайте будемо пробувати щучку.
Що, ще щось будемо робити? Щучку? Давай.
Да, давайте вже всю перепробуємо, щоб ви просто...
Ну, гулять так гулять.
Так, да, ми ж середнє зерно, вона суха, вона сухенька, дивіться, бачите?
Сухенька, сухенька.
Я її беру небагато, тому що ви знаєте, що щука, вона зараз іде свіжа. І я її, допустим, беру там п'ятнадцять-двадцять баночок, я должна її продати, тому що, ну, я люблю, щоб, знаєте, е, я беру по чуть-чуть, але я беру її завжди.
Угу.
Вона в мене є завжди. І є стограмова банка, вона теж мало-мало сольна, ну, це теж, я кажу.
Хороша, бо буває, чому треба е, куштувати щуку, бо буває, вона, знаєте, ну, трошки болотом віддає, віддає ціну, і це все смачна.
Це не віддає, да, нічим?
Ні, це класно.
Дивіться, і ще є така стограмова банка, ну, я, вона, ну, це, допустим, всі знають, дивіться, у нас така стограмова, сто грам чотириста п'ятдесят гривень.
Це класно. Да.
Раніше вона була жидка, і я говорила людям, у мене прийшла ціла партія, я теж хапнула, і я ж люблю багато.
Угу.
І вона прийшла жидка, вона вкусна, але от перевертаєш її, вона проливається.
Угу.
Ця плотненька, ця, ця як пропарена, я на неї кажу, бачите, вона суха, ну, ну воно видно буде, що якщо вона була б жидка, вона б потекла, ну, про цей. Ну, вона, і вона іменно мало-мало сольненька. Так, тут пробуємо все. Но саме головне, ви знаєте, от ізюмінка Світулечки, це наша рибулька. Ви знаєте, я колись сказала, в сто два года, коли я умру, до тіті Соні ми приходимо тут терти, да, на удачу, а Світульку за ручку.
Рибуля, конечно, да. <laughs> А, а тобі? Ага.
Бо тому що ви знаєте, що я товар свій, дивіться, я кожен раз тако, муа, муа, муа. Хтось думає, да, товар з любов, <laughs> да, ну я просто, ви знаєте, я дуже люблю свою роботу, правда, я, це саме головне, треба любити її.
Енергію і оптимізмом. Мгм.
Так, ну що, Свята, одівай перчатки, Костік, де досточка?
Опа. Друзі, е, я знаю у тебе якийсь свій фірмовий рецепт, да? Ви якось його особ- особливо якось.
Дивіться, мене всі, ні, дивіться, всі мене питають, нема.
Ну скажи да. Ну, ну, ну люди люблять, треба така легенда, да, самий кращий, да, самий фірмовий.
Ну да, хорошо, да. Да.
Якщо не так, пишіть в коментарях, бо, ну, я, знаєш, як е, кожна господиня борща варить, от у кожного ж- у кожної різний.
Дай ножа. Да, да.
Да, так само і.
Конечно, я, вы знаете, всегда кажу, у каждой хозяйки свій товар самый лучший.
Мгм.
Ни в коем случае, ну, я, допустим, от як на мене, я ні в коем случае не скажу, що у мене лучше, там плохо.
Мгм.
Ви знаєте, що в нас привоз з чим? На привозі ікри є повно, риби є повно. І у кожного, конечно, є.
Вибір є. Да.
І кожна людина має право піти до кого хоче. Плюс поставщики, у кожного свій поставщик. Ну, правильно? Ну, ну це в кожного. Так, ідемте сюди.
Конечно, конечно.
Весь товар в холодильнику, це теж немаловажно. Дивіться, достаємо ми вам, давайте так.
Мгм.
Ми зараз будемо круасанчик пробуємо. Круасан.
Ні, ні, давай. Що таке круасан?
А круасан ніколи не пробували мою рибу.
Ні.
Дивіться, в чому щоб була вкусна риба? Головне, коли ви її помили, ви її не вимакуєте. Ви знаєте, це провірено не раз. Ми вже робили посоли, які хочеш. Оце саме головне.
Так, дивіться, зараз краєшок буде все одно, він, знаєте, трошки солений.
Як її треба куштувати? Її треба от купити, її те- треба помити її?
Ні, ви вже ось взяли її.
Вона вже готова. Вона вже готова.
Дивіться, от ви зараз.
Та давай, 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 ти що?
Давайте, а ну давайте рибулечку.
Диви, яка. Ну це називається скуштувати. Це вже наїстися.
По солі.
Ммм.
А ну скажіть по солі.
Вона ідеальна. Вона просто от, так, так як має бути. Тут е, можна з маслом, можна без. Ну, лучше краще так.
Без. Ну я вам хочу сказати, я не то, що там хвалюся, ну, дивіться, ми в день робимо по п'ять ландезів, і вона в нас вся продається. Вона дійсно, ну знаєте, вона як сказати, вона з любов'ю. І вона, ну, от ви, як, і дивіться, бачите, вона і нема ниже, от вона в розрізі. Це форелечка. Плюс ще є сьомочка, ну я, допустим, більше люблю з форелькою.
Угу.
Краєшок я відрізала, бо краєшок, знаєте, що може бути чуть-чуть солененький, понімаєте? Так, дивіться, всі форельку, да, да, да.
Я також більше люблю форельку, до речі. Ти, вга- ти, ти вгадала.
Да, ну я ж, в мене є сьомочка, але я за форельку.
М. <laughs> Сьомочка вона більш жирніша і.
Так, значить, дивіться, тепер у нас є всіми любимий, всіми наш известный круасан.
Да.
Це йде філе гарячого копчення.
А ну.
Я на нього Леся придумала на нього голубець, так він і є. Я кажу, ой, ти круасан, ти круасан, я голубець.
Хай буде голубець. <laughs>
Дивіться, філе гарячого копчення. В ньому йде маслінка, дивіться, він ріжеться чітко.
М. А, тобто там рулетик.
Дивіться, рулетиком, дивіться, як він ріжеться. В ньому йде маслінка, мідія і кусочок сира.
А.
Дивіться, ось він.
Та ти що, ну це щось таке взагалі набагато.
Да, давайте. Це взагалі, воно все, воно все таке, знаєте, новіночка.
Дивіться, друзі. Запах хороший.
М?
Клас.
По солі.
Ідеально все. І по, і по солі. І смаки між собою, до речі, ідеально грають. Це знаєте, коли прийшли до вас в гості, прямо так наріжете і.
Неожиданно. Тепер дивіться, друге.
Да.
Потім у нас є новіночка. У нас є новіночка.
Света, а скільки коштує, а скільки коштує круасан або вареник?
Е, дивіться, круасан коштує тисячу гривень кілограм, і один круасан виходить двісті-двісті двадцять гривень.
Ага. А рибка така, яка ну, коштує?
Рибка дев'ятсот, дивіться, рибка у нас дев'ятсот гривень за кілограм. Хоча риба, ну, дійсно, вона піднялася. Леся, закрий, будь ласка, холодильник. Дивіться, розмірний ряд риби, от ми, допустимо, вчора получили п'ять-шість риба. Якщо берете цілу, вона п'ятсот гривень кілограм. Якщо чотири-п'ять, вона взагалі ще менше, ну ми не беремо. Но на філе я беру сім-вісім, вісім-дев'ять. Я цілу її не продаю, бо я от беру сім-вісім, я її просто, ми держимо, зробимо з неї філе. Ціна на рибку не мінялась. дев'ятсот гривень за кілограм вона в нас є, і ну така ціна осталась.
Ага.
От, дивіться, це я колись дурила людей, говорила, що це тунець, а на самом деле це камбала, е, камбала замотана з форелечкою.
Що це таке?
Вона, да, вона вся по-своєму, ви розумієте, весь товар, він по-своєму такий. По-перше, воно хорошо ріжеться. Дивіться, воно от нарізається, от чітко.
Ага. Такий міні-рулетик, да?
Воно, да, воно міні-рулетик, і воно таке асорті по кусочку прийти, взяти на стіл.
Ага. А ти що?
Дивіться, ось, бачите, це дуже, дуже воно, бачите, вона вся така необична.
Диви.
А ну по вкусу. Ну це треба любити рибу просто.
Запах хороший.
Знаєш, в чому клас цього міні-рулета? Ти одразу можеш відкусити два смаки.
Да, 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 да.
Бо в тому ж ти не можеш, да? Так треба такий рот, знаєш, як, як коли тобі великі бургери подають, і ти знаєш, тебе рот відкривати.
Та подождіть, зараз. Я бургер быстро, я не знаю, як він мені влазить в рот, але я тако беру його, прижимаю, він мені влазить. Я його так люблю, що <laughs> ого, ну зараз. А ну? Ну?
Клас.
Огонь. Хорошо, зараз ще подивимося. Я товари, допустим, ми беремо такий товар, у нас є мальчик, який нам це все робить. Я його, допустим, беру раз в чотири дня. Небагато. Там десять качалочок, десять штук, одної штучки чотири-п'ять кілограм.
Угу.
Ось, дивіться, по ньому видно, що він свіжий. Даже ось ми все вакууміруємо, це теж немаловажно. Любий товар ми вакууміруємо. Дивіться, воно все в холодильнику. І по ньому видно, яка тут рибулечка. Дивіться, це е, патріот. Опять же, Леся йому дала названня.
Ага, ух ти.
Да, це з сиром.
Клас.
Між прочим, в ньому є, звісно, і ви знаєте, що м, цей сир, він дає геть другий вкус.
Там сир?
Тут іде рибка, палтус, тунець, форелічка е, і, що, і мерлін.
Угу.
В ньому йде отака, отаке.
Угу.
Дуже, дуже, знаєте, удобно взяти, тому що так от прийшли гості бігом, що там, щось там бігом кинула, зварила зараз. І він чітко-чітко теж ріжеться. Значить, дивіться, зараз ми його нарізаємо.
Можна потонше тільки, бо, бо я вже переїв, чесно.
Согласна. Це я.
Навіть не то, що наївся, переїв.
Так, дивіться.
Все, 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 хватить.
Дивіться. Щас, а я таку в любому случае, дивіться, ось. От він нарізається чітко, чітко, чітко. Дивіться, ось він в розрізику.
Угу.
От все асорті рибки, і дивіться, вона аж горить, ця риба. Це, дивіться, це тунець, це мерлін, це форелечка, палтус і сир. Сир іде гауда, і ще який і е, сир Радамір з, і гауда з цим, з лавандою. Я ще думаю, це лаванда. В ньому теж, ви знаєте, є такі свої
Має бути. Цікавий смак. Ну, е, як для мене це рулет, знаєш, коли приходять гості. Це праздник якийсь має бути.
вялений, да, да, це вя- да.
Не? Це на стіл викладати.
Ну, ми ріжемо, бачите, ми ріжемо його дуже маленькими кусочками. Ми ріжемо, ну просто тонше ми вже не поріжемо.
Угу.
Ми ріжемо кусочок примерно чотириста грам для того, щоб людина могла собі, ну ціна його полтори тисячі за кілограм. Знаєте, не кожен, допустимо, особливо зараз, після Нового року, ви знаєте, що люди понаїдалися. І ми робимо такі по триста-чотириста грам, щоб людина собі кусочок взяла, поїла і все.
Да. Слухай, ну я багато куштував і рулетів, і риб. Я скажу, у тебе дуже смачні.
Да?
Да, бо є м, інколи куштуєш і, ну, жалкуєш, що ти вже його заміряв.
Ну, ви знаєте, от дивіться, я е, дев'ятсот гривень кілограм малосолка.
Це?
Ви знаєте, я своїм поставщиком, поки ми зійшлися з ним, я вже йому що хотіла і казала. Ну, я зробила те, що я хочу. Понімаєте, е, воно малосольне. От я просто, знаєте, я ще раз вам кажу, що я дуже люблю свою роботу, я дорожу своїми клієнтами.
Угу.
Я хочу, щоб людина взяла цей кусочок, але вона поїла свіже. Понімаєте, те, що вона взяла, мені лиш би її продати. Ні, це для мене не, не те. Ні, ні.
Да, ти і все. Тут, тут е, постійно, ти тут з початку війни працюєш, да?
А тепер,
Ось в цьому корпусі.
е, да.
Да, ти переїхала десь мені раніше даже, да?
Раніше. А? Раніше. Раніше, я раніше, звісно, звісно. Тепер дивіться, ну ми вже, ми ж все сьогодні пробуємо. Дивіться, у нас є новинка.
Олівки я не буду. <laughs> Ні, ну їм, ну, я по...
Ви не їсте оливки? Та ні, я все одно їх відкрию вже. Що ж мені не їм? Я їх, я їх вже відкриваю.
Світуля. Ну давай я відкрию хоча б, да.
Давайте, бо я... Лапочка, на це поки забери. Костянка, забери.
О, ну тут такі, дивіться.
Каже, я не буду. Ні, ви її давайте відкривайте. Все просто руками беремо, ми собі руками беремо. Дивіться, це олівки йдуть з міндалевим горішком. Дивіться.
Да.
Угу. Угу.
Горішок.
Вони, я в житті не їла олівки, а ну.
Ну, смачно, я люблю олівки.
М?
Вони прям як має бути. Я бачу, там великий вибір у тебе є і, і масліни, і оливки.
Є. Дивіться, це олівки з миндалем, це без косточки. То з косточкою. Вони теж вкусні, але оці самі вкусні.
Скільки така баночка коштує?
триста п'ятдесят гривень ця баночка стоїть. Е, без е, маслинки з косточкою і олівки з косточкою триста гривень. Ну, плюс таке во все, все таке, знаєте, по чуть-чуть. Просто хороша оця ікра є. Це шаланда, да, це Київська область.
Как би ми всі його знаємо, да.
І я хочу вам сказати, ви знаєте що? Е, якщо чесно, я раніше, коли я брала, я її дуже мало брала. Но потім у мене просто є клієнтка, вона бере дуже багато чорної.
Мгм.
І коли не було, вона любить горбушу, оцю перву, яку ви пробували.
Мгм.
І коли вона прийшла, взяла шаланду, вона другу ікру не бере. Ну, вона говорить, вона вкусна.
Е, коли є вибір, це дуже круто. У кожної людини свої смаки, і ти якраз задовольняєш кожен смак.
Да.
І це дуже круто. Я бачу це відправки.
Це все.
Незважаючи на хейт, незважаючи на що, відправки є.
Ні, ні, відправки є. Дивіться, навіть бачите, от питають ограничення. От у нас, допустим, на Дружківка, це Дружківка місто, да? Місто Дружківка.
Ну, це Донецька, да?
Да, дивіться, ось іде один круасанчик і бутилочка льоду. Для мене немає важливо, скільки у нас немає ограничень от якого заказу.
Ну да, тільки два кілограми, не менше, да, такого немає.
Ні, ні, ніколи в житті. Хочете один кролик, е, сто п'ятдесят грам брюшки, ну такого немає, дійсно. Ось один круасанчик, він вже замотаний, оплачений, він уїжджає. Якби, ну тут все, знаєте, ми стараємося все для людей.
Свята, традиційно я беру у всіх продавців номер телефона для того, щоб глядачі могли дзвонити і замовляти. Хоча твій номер є везде, я це точно знаю, але ну, кажи.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Друзі, вона справжня. <laughs> Приходьте в цьому, перевіряйте, якщо ви не вірите. Е, ну і дуже важливо, це відео у мене виходить на наступний день. Тобто сьогодні я знімаю, в четвер рано зранку це відео виходить. Якщо ви бачите це відео, то значить все нормальне, все свіже і все можна <laughs> їсти. Е, ух ти.
А ще я вам заспіваю пісню. Хочете про Свєтку? Дивіться. Ну а що вже, якщо пішла така гулянка, дивіться.
Давай.
Свєтка, Свєтка, справжня. Ну я не одеситка, а сировлянка. Сировлянка, пишні губи, апетитна литка. Губки у Свєтки, як кокетка, на привозі. Головна Світулька. А? Ну вона там пісня далеко, там, там вони цілий куплет. Да, я вам кажу, я артистка привозу, ви знали?
Клас. Ну, звісно, а чого ж ні?
Да, я вже артистка на привозі, артисти ніде, везде є вони. А от на привозі не було. Говорю, ну, наверно, довго привоз чекав, привоз чекав звізду. <laughs>
Ну і дочекався, це дуже важливо. І зараз дуже круто, що є соцмережі і можна, можна спілкуватися.
А.
Ну і зважа- завдяки соцмережам ми взагалі і знайомимося з людьми, бо дуже багато людей.
Да, да.
Я веду YouTube вже сьомий рік, і завдяки YouTube, по-перше, я познайомився з дуже багатьма людьми, і це дуже круто. Тому соцмережі – це в першу чергу деякі побочні ефекти у вигляді хейту, ну нічого страшного, собаки лають, караван іде.
Да, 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 це їх дуже багато. Да, да.
Це моя...
Ще хочу показати вам журнал. Давай, я вам хочу його дуже подарити.
Ух ти.
Дивіться, це журнал.
Журнал.
Плюс
Так, що тут у нас таке? Best Moments дві тисячі двадцять чотири Світлана Базаренко.
Угу, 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 угу.
На секундочку.
На секундочку. Я вам дарую цей журнал.
Так. А ну, а що тут в журналі?
А ви відкривайте, там є про Світулечку, там, знаєте, є вопросы, на які я відповідала.
Покажи.
Сейчас идем, идем, так вот, вторая или третья, я не знаю. Да, да, сейчас.
Вторая или третя? Зараз. Угу.
Світулька, ні, наверное, все, ось, да, перелиснула.
Перелиснув.
Що ж ви, Світулі...
Я жіночі журнали просто.
О.
Ух, друзі, та ви що? Та ви що?
Я вам дарую журнал.
Дякую. Ну, знаєш, за-, е, зазвичай я такі речі беру, коли мені їх підписують. Да, так що давай автограф, ну як же ж.
Согласна.
Бути, отримати такий журнал і без авто.
Ну, я вам кажу.
Тут пиши там Сан Саничу, який мене сьогодні ущипнув за попку. Ну, то, коротше, сама знаєш, що писати.
Так, а ну не хо- так, от Світулі
М.
Сан Санич, да?
Да? Серденько ще. Супер.
<laughs> А яке число сьогодні?
Друзі, двадцять друге нуль перше двадцять двадцять п'ять.
нуль перше двадцять п'ять.
Ось так, друзі.
<laughs>
Тепер у мене є не просто журнал, а є прям, бачите, з підписом. Це дуже важливо. Я завжди, коли мені дарують, я багато спілкуюсь з, з авторами, мені дарують книжки, я одразу беру собі, е, щоб можна підписати.
Ну, бачите, до ваших авторських книжок буде ще Світуль, от Світульки журнальчик.
Да, да, супер. Світуля, дякую тобі. Дякую тобі, дуже смачно. Е, хай пишуть. Хай пишуть, не, не звертай уваги взагалі, бо, ну, да, я знаю, як це буває.
Да. Чим більше ви пишете, да. Ні, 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 ні. Ні, я... Да, ви знаєте, ні, я раніше не, ну зараз я хочу сказати, ви знаєте, я от, е, чим більше про мене, ви- саме головне, що я змирилася, що моя мама змирилася з коментарями, це дуже важливо.
М, да, це дуже важливо, да.
Чесно, у мене були рази, а тепер я кажу: мам, дивися, ну, з кожним годом, да, ти стаєш, ну, йдеш до успіху, да, медленно, но уверенно.
Да.
Я кажу: мам, це тільки начало того, що мене повір, людина, коли вона не успішна, вона ж не буде, да, е, по когось, допустим, я, я заходжу, то якщо мені хтось не нравится, я пролистаю, правильно, хто я така, щоб я писала людині гадость? Ну, хто я? Ніхто.
Конечно.
Так само мені побажати здоров'я, пишіть більше, тому що чим більше ви пишете, тим більше про нас знають. А ми вас обнімаємо, цілюваємо і хорошого настрою.
Да, друзі, ну і шукайте, я не знаю, де можна знайти такий журнал, мабуть, тільки тут, тільки тут.
Ні, ніде. Це я оце, от вони є, я да, дарю, да, дарю їм
Так що приходьте до, до Світлани, трошки є. Все, дякую, дуже смачно, радий був бачити.
своїм прихильникам. <laughs> Світулька.
А ви пишіть коментарі, що ви про все це думаєте. Пока-пока.
О, читайте. Я представляю, Леся, що ти ще не